Якщо ти думаєш, що менше їсти – це легкий шлях до схуднення, то слухай мене уважно. Ось що справді відбувається з твоїм тілом, коли ти довго сидиш на низькокалорійних дієтах. По-перше, ти постійно голодна. І це не тому, що в тебе слабка сила волі, а тому, що коли ти даєш своєму організму критично мало калорій, тобто енергії, то твій організм зробить максимально все для того, щоб ти відчувала голод, такий, який ти не відчувала ще ніколи до цього. А коли ти відчуваєш просто пекельний голод, то це ти вже на півшляху до переїдання. Знаєш, як буває, як приходиш з роботи злий, заморений, голодний, відкриваєш холодильник і понеслось. Друге, якщо ти дівчинка, то можуть зникнути місячні, тому що наш організм вирішує, що розмноження зараз це зовсім не пріоритет. Зараз головне вижити. Так, третє. Нігті, волосся, гарна шкіра, про це точно можна буде забути. Тому що якщо ти отримуєш вкрай мало енергії, калорій, то твій організм буде думати, як підтримати твою життєдіяльність, а не про те, як зберегти тебе красотулькою. Саме найголовніше і найболючіше – це те, що наш метаболізм уповільнюється. Ви можете їсти зовсім небагато, але організм наш буде запасати все, що попадає тобі в рот. Тому що він розуміє, що якщо так буде продовжуватись, то ми не виживемо. Ну і взагалі ви повинні розуміти, що якщо ти постійно ходиш голодним, то це стрес. Це може так і недалеко до депресії. А вам зараз мало стресу? На малих калоражах довго не протягнеш. В кінці кінців це зрив, це переїдання, наїдання той ж ваги, з якої ви стартували, а скоріше за все ще й плюс пару кілограмчиків бонусу. Худнути треба через дефіцит калорій, але це зовсім не дорівнює голод.